У пологовому відділенні Шосткинської центральної районної лікарні облаштували спеціальний оглядовий гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Це стало можливим завдяки проєкту, реалізацію якого виконує Український жіночий фонд.
Це захід в рамках проєкту відкриття на базі опорних лікарень кабінетів безбар'єрного доступу для надання цілодобової медико-психологічної допомоги жінкам, які постраждали внаслідок гендерно обумовленого насильства. Тому що тут цілодобовий пост акушер-гінекологів, які надають допомогу. От. Ну і кабінет, як сказано вже, він є безбар'єрного доступу.
В рамках проєкту пологове відділення отримало нове обладнання для оглядової. Крісло-трансформер з електропідйомником, встановлене у кабінеті, підлаштовується під фізичні можливості кожної відвідувачки. Також у кабінеті є лампа для гінекологічного огляду, кушетка, ширма, маніпуляційний столик, медична шафа тощо.
Принтер і ноутбук отримали в рамках цього проєкту. Наразі чекаємо ще надходження витратних матеріалів для забезпечення роботи цього кабінету. Це оглядові набори, рукавички, антисептики.
Кабінет знаходиться на першому поверсі пологового відділення. Його легко знайти за яскравими вказівниками. Медико-психологічну допомогу тут надають двадцять чотири на сім. Простір доступний як для місцевих жительок, так і внутрішньо переміщених.
Медичний персонал проходить навчання для того, щоб надавати кваліфіковану допомогу. Але ну, і зараз, якщо така нагальна потреба може виникнути, то люди можуть звернутися в будь-який час за цією допомогою. Тим паче, що зараз військовий час і може виникнути люба ситуація, і людина повинна знати, що вона може звернутися за допомогою. Але і раніше також, якщо виникала потреба, то люди зверталися і звертаються, і така допомога надається.
Основний акцент цієї програми на жінках, які постраждали від насильства. Однак звернутися за допомогою може кожна.